Станіслав Желіховський доєднується до нашого етеру, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Добрий вам вечір. Дякую величезне, що ви з нами.
Доброго вечора.
Пане Станіславе, давайте з вами поговоримо про те, які ж зараз наші позиції, що стосуються угоди про надра. Загалом, як ви розцінюєте зараз цей драфт? Справа в тому, що Трамп сказав сьогодні наступне, що Зеленський намагається знову вести переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо угоди про освоєння ресурсів України. А вчора він відверто погрожував президенту Зеленському та, очевидно, і загалом всій країні, якщо ми не підемо на підписання цієї угоди. То чим погрожує нам Трамп? На якій стадії сьогодні може бути ця угода? І як нам вилізти з цієї пастки, якщо вона саме така, як кажуть експерти, які нібито знайомі з цим документом?
Ну, зараз, скажімо так, можемо охарактеризувати ситуацію, пов'язану з можливим підписанням угоди про надра між Україною та США як своєрідний пінг-понг. І вже бачимо, що і представники України, і представники Америки постійно наголошують на тому, що робота ведеться, що вони передають проекти, так само узгоджуються позиції сторін, але досі ми не маємо якогось фінального варіанта цієї угоди, і взагалі ми ще точно не можемо спрогнозувати, підпишеться цей документ чи ні. На мій погляд, така перспектива є вірогідною, і я думаю, що це було би в принципі, якщо вона буде на паритетних умовах, вона би, скажімо так, мала би позитивний ефект для обох держав, але наразі, судячи по тому документу, який є, ну, а вірніше з тієї інформації, яка з'являється у відкритому доступі, то він, очевидь, не на нашу користь. Тобто ця угода має дуже сильно, дуже явно виражений асиметричний вигляд, і для офіційного Києва, вочевидь, це неприйнятно і не відповідає нашим національним інтересам. Тому я думаю, що український уряд зараз доопрацьовуватиме, надасть свої пропозиції і подасть потім знову Вашингтону. Єдине питання, чи ця угода, вона дійсно є цікавою для адміністрації Трампа в якості економічної співпраці між країнами, чи все ж таки Трамп розглядає її в якості інструменту шантажу на офіційний Київ.
Та справа в тому, пане Станіславе, що, очевидно, апетити ростуть, враховуючи заяви.
Абсолютно вірно, і мені здається, що Трамп хоче будь-що зараз здобути, хоч якусь перемогу в зовнішньому векторі Сполучених Штатів Америки, і враховуючи те, що зараз, м'яко кажучи, не складається позитивно ситуація в контексті можливого мирного врегулювання російсько-української війни, то підписання відповідної угоди можна було би Трампом Преподнести в якості такої собі перемоги, але він хотів би це зробити на максималістських засадах, тобто, скажімо так, отримати від української сторони всього того, що бажає, і навіть більше. Тому ми бачимо, що зростають дійсно апетити, зростають вимоги, і вони переростають уже в такий відвертий тиск на офіційний Київ. І, на жаль, українська держава нічого поки що з цим не може зробити, окрім того, що пропонувати якісь альтернативні варіанти, ну, які були б більш вигідними для обох сторін, а не виглядало би це, власне, як те, що Україна становиться якоюсь ресурсною колонією Сполучених Штатів. Вочевидь, для нас це неприйнятно. Я думаю, що буде вестися діалог, побачимо, до чого це призведе, але мені здається, що це буде ще ця ж епопея далека від свого завершення. І, можливо, тільки через кілька днів чи через кілька тижнів ми будемо мати ясність, куди рухається вся ця історія і чи дійсно Вашингтон має бажання підписати цю угоду, якщо вона буде паритетною. Якщо ні, то, вочевидь, це виглядає або як шантаж, або те, що Дональд Трамп просто хоче використати це для самопіару.
Але вчора стає відомо, що нібито і росіяни ведуть з Вашингтоном перемовини, що стосується угоди про копалини також. Ну, принаймні, така інформація вчора стала публічною. На Дмитрієва, спецпредставника Путіна, всі посилалися. Так от тут цікаве питання, яку ж угоду може пропонувати Росія? І часом чи не планують вони там наші копалини, наші ресурси і наші території дозволити собі пропонувати?
Ну, скажімо так, така інформація з'являлася і раніше, і нібито, що і сам Путін пропонував підписати відповідний документ. І я розглядаю зараз цю ситуацію в якості такого собі змагання між Москвою та Києвом, хто швидше підпише з адміністрацією Трампа угоду про корисні копалини. Вочевидь, що Російська Федерація зацікавлена, щоб така угода могла бути підписана, враховуючи те, що фактично це би витягнуло Путіна із тої ізоляції, в якій він знаходиться, а враховуючи те, що для російської держави, для будь-якого уряду надра не мали абсолютно ніякого значення, окрім того, щоб тільки на цьому заробляти, і ми знаємо, як ці надра експлуатувалися і експлуатуються наразі, і я думаю, експлуатуватимуться в майбутньому. Це для них, скажімо так, дуже важливий був би аспект, але якраз таки не в контексті економіки, а в контексті саме політики. Тобто тут Росія може запропонувати, але я не виключаю, що може бути так само і запропоновані ті багатства, які є на окупованих територіях України. І тут я хочу провести паралель з з українським збіжжям, яке Російська Федерація продавала і краде, і продає далі на зовнішніх ринках.
Краде відверто.
Тобто для неї це нічого нового. Вона, наприклад, вона завжди полюбляла спочатку використати ті ресурси, які на тих територіях, які підконтрольні Росії, але не є її, скажімо так, а потім вже свої. Ну, до речі, Радянський Союз те саме робив.
Спочатку чуже, а потім своє.
Так, фактично. Але зараз ми просто кажемо, де-факто вона контролює ці регіони. Я нагадаю, от радянські часи, коли в Україні були великі поклади природнього газу, і Російська Федерація нещадно експлуатувала наші надра, викачувала все, що тільки можна, а так само, до речі, і з нафтою така подібна ситуація. Ну і в кінці кінців Україна не має тих покладів, які були там, наприклад, 100 років тому. І відтак нам дуже важко зараз мати таку потужну енергетичну незалежність. Ми вимушені шукати альтернативні джерела енергії або розробляти нові поклади нафти чи газу. Ну, особливо говоримо зараз більше про газ, тому що нафти у нас от нібито менше. Ось, і це також це ознака експлуатації. Тобто для Росії це не новина. А чи розбереться адміністрація Трампа, чи це рідкісноземельні метали, там інші поклади ресурсів, важко зараз сказати. Для Трампа зараз головне, щоб ці ресурси не були китайськими. Тобто він хотів би максимально забезпечити незалежність США від КНР, тому що багато таких покладів надає Китай, от, зокрема, там, наприклад, літій і інші метали. А те, чи це будуть потім метали російського походження, чи українського підконтрольного, чи просто вже українського, чи з Гренландії, ну, мені здається, що тут уже виходить чиста гра, і вона спрямована саме проти Пекіна.
Скажіть, пане Станіславе, що думаєте про наступне? Якщо Трамп все-таки зажене нас у цю пастку цієї угоди, чи можемо шукати захисту в Європейського Союзу? Я чому питаю? Тому що Анналена Бербок сьогодні, перебуваючи з візитом у Києві, сказала, що угода має бути підписана в такому вигляді, аби вона не порушувала законодавство Європейського Союзу.
Ну, вочевидь, якщо ми підпишемо в тому варіанті, який нам пропонується, це може, скажімо так, підірвати наші євроінтеграційні устремління, враховуючи те, що Україна фактично втратить чи значно зменшить свій економічний суверенітет, і Сполучені Штати Америки можуть бути, от, скажімо так, ну, своєрідним монополістом на наші ресурси, на їх розробку, на їх видобуток, на їх продаж і тому подібне, і таким чином витіснивши будь-яких гравців. І тоді тільки зі згоди Сполучених Штатів, зі згоди Вашингтона ми зможемо, скажімо так, надавати ліцензії на видобуток різним гравцям, включаючи і країни Європейського Союзу. Тому мені здається, що тут якраз і варто попрацювати над цим документом і ні в якому випадку не підписувати той документ, який зашкодить нашій європейській інтеграції, тому що ми повинні розуміти, ну, я думаю, що українська держава то точно це абсолютно чітко усвідомлює, що однією з дієвих гарантій безпеки для нашої економіки, для нашої безпеки, для нашої незалежності може стати саме членство в Європейському Союзі. Якщо ми зараз у такий відповідальний період, коли маємо відкривати кластери про перемовини, і коли у нас є вже мета доєднатися до Європейського Союзу, можливо, в п'ятирічній перспективі, і зараз, щоб це все зійшло на нівець, ну, мені здається, тоді Україна може програти не на одному, а на кількох фронтах одночасно.
Що стосується загалом мирного треку, Трамп каже, що він не виключає нових санкцій проти Російської Федерації, якщо Путін не піде на угоду щодо України. Да? Він каже про те, що я не хочу вводити вторинні тарифи проти нафти РФ, але думаю, що, очевидно, у мене не буде іншого варіанту, якщо Путін не підпише цю угоду. Але я сподіваюся, що він підпише, додає Трамп, нібито так, будучи впевненим в тому, що Путін згодиться на всі його умови і що Путін добрий хлопець, як любить казати сам Трамп. Що стосується зараз загалом цих відносин між Вашингтоном і Росією, і Москвою, скоріше між Трампом і Путіним, тому що попередньо ЗМІ писали, що досить розлючений американський президент через те, що Путін не робить все, як би хотілося того Трампу. Що можна зараз сказати про те, на якому етапі там їхні оці двосторонні відносини? Чи може бути ще одна зустріч в Ер-Ріяді, до прикладу?
Ну, мені хочеться тут одну фразу сказати. Ми ж попереджали, і це дійсно було так, тому що ще коли Трамп приступив до своїх обов'язків президента США, коли він вже склав присягу, і ми разом з вами за нею якраз таки спостерігали у вас у студії, то і ми тоді так, до речі, і аналізували, що якщо Трамп дійсно хоче досягнути мирного врегулювання, то потрібно робити все можливе, щоб тиснути на Російську Федерацію і робити це так, щоб можна було застосувати і санкції проти економіки Росії, і так само запроваджувати різного роду тарифи, і, скажімо так, впливати загалом на ціни на нафту, і щоб це також било по Росії. Ну і так паралельно посилювати Україну. Ну, до речі, я думаю, що до останнього, то ми, можливо, і зможемо очікувати на підтримку з боку Сполучених Штатів, якщо підпишемо угоду про надра, але, знову ж таки, вона має бути паритетною і відповідати інтересам обох держав. Щодо всіх інших дій, то зараз будемо спостерігати, якою буде реакція Росії. Поки що там не сильно так реагують. Я думаю, що вони зараз визначаються, як діяти далі, але не виключаю, що будуть продовжені розмови, можливо, в тій ж таки Саудівській Аравії. І за тою інформацією, яка є від самого Дональда Трампа, він планує відвідати регіон, і Об'єднані Арабські Емірати, і Катар, а також Саудівську Аравію.
Планує.
Хто знає, можливо, це буде і в контексті зустрічі з Владимиром Путіном, про що ми вже навіть трошки призабули, що ця зустріч взагалі планувалася, хоча нещодавно Трамп заявив, що відбудеться незабаром розмова із Путіним. Я так розумію, що він мав на увазі в телефонному режимі. Ну, поки що, як я розумію, цього не сталося. Можливо, найближчими днями буде, але і можу припустити, що може відбутися зустріч Трампа з Путіним саме в Саудівській Аравії, але все залежить від того, чи буде готовий російський диктатор іти на переговори. Якщо ні, ну тоді Трамп, можливо, здійснить цей візит і без зустрічі з російською стороною, а вибудовуючи тісні зв'язки з Ер-Ріядом і іншими столицями країн регіону для того, щоб посилити саме близькосхідний трек. Це також одна із важливих завдань адміністрації Трампа, і так само ми можемо це розцінювати в контексті як врегулювання ситуації на Близькому Сході, саме в контексті військовому, так і можливому укладенні ядерної угоди з Іраном. І тут також, можливо, він знайде надійних посередників в цьому сенсі. І, можливо, це також стане своєрідним замінником того, що він не може зробити на російсько-українському треку, тобто врегулювання конфлікту між нашими державами. Тому тут багато різних буде цікавих подій, але наскільки вони будуть результативними, ну, вже покаже час.
Ну, Трампу точно треба здобути якихось політичних дивідендів. Ви пригадували, як ми спостерігали за інавгурацією Трампа у нашій студії. Це було 20 січня, і ми тоді ще проговорювали, І казали про те, що в українців великі сподівання на правду, на нову адміністрацію Вашингтона і про те, що ми сподівалися, що ця адміністрація буде рішучіша, але, ну, чесно кажучи, думали, що все-таки більше з позицій українських вона буде більш рішучіша. Але сьогодні КМІС дає результати опитування і каже фактично про те, що більшість українців вже не вірять в справедливий мир за президентства Дональда Трампа. Та? Вони наводять цифри, і якщо зараз говорити про відсотки, то 73% опитаних оцінюють президентство Трампа як негативне зараз для України. Якщо ще в грудні 31% респондентів очікували несправедливого миру в Україні, то зараз цей відсоток сягає 55%. Тобто, ну, от приблизно так українці сьогодні відчувають ті дії і ті заяви, які лунають від Сполучених Штатів Америки і загалом те, що відбувається. Так от, про політичні перемоги. Чи настільки важливий Трампу український трек, якщо говорити про те, що він не дуже йому вдається?
Ну, на мій погляд, зростання песимізму серед українців щодо президентства Дональда Трампа може бути пов'язане з його зовнішньополітичними рішеннями, які сприймаються як менш сприятливими, як менш сприятливі для України, і це підкреслює необхідність для української дипломатії активно працювати над зміцненням відносин зі США та іншими міжнародними партнерами. Ну, знову ж таки, я, наприклад, з самого початку не розцінював, що процес мирного врегулювання буде простим чи буде таким, який і швидким.
І швидким точно, так.
В принципі, це були ілюзії самого Дональда Трампа, і мені здається, що, можливо, якась частина українського населення, чи, можливо, і більшість сподівалася, що дійсно в нього вдасться. Насправді, я вважаю, що Дональд Трамп міг би досягнути більш швидких результатів, якби він послухав, знову ж таки, офіційний Київ. Ми про це попереджали, ми говорили, що Путін хитрий і непростий гравець, та, в принципі, і Трамп повинен був це усвідомлювати, враховуючи те, що він знайомий з російським диктатором, він мав кілька зустрічей під час перебування на посаді президента в перший раз. Ось, але чомусь він вважає, що зараз він може досягнути більш легких результатів. Я думаю, що це частково засліплено його політичним заангажуванням, тобто боротьбою з попередньою владою, ну і так само під час передвиборчої кампанії ще тоді з Джозефом Байденом, і він неодноразово казав, що він би не допустив до того, щоб відбувся цей конфлікт, що можна було все повирішувати. Я думаю, що це так само були хибні думки самого Трампа, тому що там природа цієї війни значно відрізняється від тієї, яка, напевно, має місце у свідомості.
Нинішнього вже очільника американської держави. Насправді йому потрібно було значно посилити позиції України, надаючи їй усі можливі ресурси, так само посилити позиції Сполучених Штатів. Не потрібно було відкривати всі карти, які він тільки міг, а це стосувалося і території України, які знаходяться в окупації, і зовнішньополітичного вектора України, якщо беремо контекст членства або не членства в Північно-Атлантичному альянсі, а також багатьох інших аспектів. Тобто він фактично оголив всі тили, які тільки можливо, і не тільки тили, і фактично він показав слабкі позиції. І Володимир Путін, як досвідчений вже і політик, та ще й КГБіст в минулому, хоча вони не буває минулих розвідників, тим паче, якщо вони були на службі в КГБ СРСР, то він скористався цією нагодою, і він смикає зараз за оці ниточки, які йому вигідні. А Трамп вимушений то погрожувати Росії, то знову потім тиснути на Київ, і чомусь українська держава завжди стає от саме об'єктом оцих нападок з боку Дональда Трампа в більшому об'ємі, в більшому сенсі, аніж Росія. Тому тут потрібно, звісно, змінити стратегію і тактику адміністрації Трампа і діяти більш виважено, більш рішучіше і з більшої позиції сили, аніж це ми спостерігали до цього часу.
Ми зазнавали.